І всім привіт! Сьогодні будемо проходити ігру Case Animatronic. Я вже раніше грав в цю гру і навіть замітив, що тут є Case 2 і Case прямо можна скачати. Ну, я не знаю, чи та гра прикольна, але в цю гру я колись давно грав, і вона достатньо прикольна. Так що давайте нажимаємо гру, не забудьте надіти наушники, окей. Я без навушників, но будемо її проходити, я вже трошки помню. І игра достаточно інтересна. Так, главний герой, що ж тут у нас говорить? У нас тут є озвучка, але вона російська, і звуку я почти не чую, бо я скрутив. Якщо я дам більше звуку, то, можливо, ви не будете чути мене, так що я того не даю багато звуку. І погано я буду чути, напевно, того аніматроніка. Так, главний герой. Ну, він там, коротше, говорить щось, но. Чай, дивитися. Я би дав звуку, но ви мене не будете чути. Я так поняв, що тут можна взяти планшет, там, подивитися ці камери. Це я пам'ятаю, хоч грав 2 роки назад, але все одно я це пам'ятаю. Так, включаємо. І да, я пам'ятаю, тут треба економити акумулятор у телефоні. Планшеті, точніше, щоб. Ну, коротше, нам треба дивитися, де той аніматронік. Тут у нас вирубили світло. І ми зараз це все будемо, народ, чинити. Окей, все, виключай планшет. С кріслами, кстати, отлично. Вроде у Бена в кабинете был зарядник. Черт возьми, что это было? Нужно до щитка в диспетчерской в моем кабинете есть схема диспетчерской указа в комнатной B7. Найдите диспетчер, включите свет. Так, окей, добре, що нам дали ліхтарик. Трошки гра що ж лагає, можливо, через те, що тут качество таке мощніше просто сидить. Найдите диспетчерскую, включите свет помещения. Окей. Давайте бродити по ці. Я, кстати, не поняв, що тут у нас. Чим він тут робить? Так, тут двері закриті. І не дуже я взагалі добре бачу. Фонарик чогось мігає, непонятно чого. Так. Окей, двері відкриті і взагалі дуже погано видко. Хоч, о, тут що ж пише, дайте я прочитаю. Зал совещаний. Ні, нам туди не треба, нам треба знайти диспетчерську. Кстати, що це таке? Комп'ютер. Так, тут якась комната, але тут нам, я пам'ятаю, що карточки треба. Так що нам сюди не треба йти. Давайте погнали в другу сторону. І знайдемо. Так, що це? Роздівалка? Ні, в роздівалку ні, не треба. Так, ще що ж тут є у нас? Комната, як називається? Комната допроса. Комната допроса, цікаво мені подивитися туди. Ага, вона теж треба карточки. Двері заключена, ключ карту. Окей, поняв. Так, і ось знову тут роздівалка. Є диспетчерська, я так і не поняв, де вона знаходиться.
Так, можливо, вона десь тут. Так що давайте ходити. Кстати, інтересно, де той. О, кстати, що це у нас? Якісь тут поліцейські у нас. Бетмен. Прикольно, так. Розыскивается. Якісь преступники у нас тут. Ясно, понял. Так, значить, ми шукаємо диспетчерську. Кстати, тут можна вийти. Но двері закриті. І зразу яка штука піще, так що той кейс аніматронік. Аніматронік можна так його назвати. Він так і, мабуть, називається. Він може нас почути і. О, диспетчерська, да? Окей, відкриваємо. Нам треба. А, коду не треба, окей. Відкрили і. Включити світ, значить, нам треба знайти рубильник. Я пам'ятаю, де цей рубильник знаходиться. Він десь знаходиться от тут. Окей, я навіть знаю, що зараз буде, <laughs> да? Я знаю, я повертаюся. І тут оцей чувачок. Ну, я помню, все я помню. Я раніше цього моменту пугався від цього моменту. А тепер мені вже все рівно. Так. Вже полночь, пора йти домой. І хто дзвонить до нього? Ночной вызов, надеюсь, обойдется без выездов.
Привет, Бишоп. Прекрасная ночь, не правда ли? Я уверен, что ты не помнишь меня. Много времени прошло с момента нашей последней встречи.
Коротше, там трохи чути, так що будемо слухати.
Как тебе новая система камер наблюдения? Однажды ты забрал все, что у меня было. Теперь настало время платить по счетам. В вашем участке находятся отголоски моего прошлого. Попробуй собрать их, посмотрим, чего ты стоишь на самом деле.
Так, то за светом, кажется, у меня дежавю. І нарешті, народ. Игра починається, найди код от диспетчерской і открой ее. І знову электричества у нас немає, світла нема. Вроде вирубили в нас світло і навіть бачимо, що ж тут у нас є. А, пончики. Давайте захаваємо пончики. Як вкусно. Окей, погнали відсю. Значить, найдите код от диспетчерской и открой ее. Окей. Обидно, обидно, що тут немає української мови. Мене можуть за це сварити в коментарях. Так що, народ, вибачайте, тут немає української мови, а на англійському я нічого не пойму. Так, яка записка. Как выяснилось, ресторан закрылся из-за появления крупного конкурента. И, говорят, произошел страшный инцидент. Якобы был Сконструирован костюм для человека, но, говорят, человек, который был внутри, начал внезапно кровоточить и кричать детей. Наверное, это жутко напугало. Видимо, костюм сдавил его тело, но в новостях говорят, что он жив, но люди перестали туда водить детей. Интересно, почему костюм сломался? А новая корпорация денег не пожалела на рекламу. Сейчас весь штат обсуждает эту новую пиццерию аниматроники. Это не дети не ходят, но надо отдавать должное, сделали этих персонажей очень круто. Кажется, это самые актуальные новости на ближайшие полгода. Так, <laughs> нарешті прочитав. Кстати, да, значить, 1986 у нас рік. І создали такого робота. Цікаво даже, як їм це так получилося. Непонятно, <laughs> непонятно, як це получилося, бо я ж не поняв. Окей. Кстати, комп. Комп включити можеш, не може його включити? Ну окей. Ладно, давайте по ділу грати. А, ще одна записка. Та ні, народ. Ну, <laughs> ладно, давайте прочитаємо. В больнице Юниверсити недавно пришел в себя потерпевший Скотт, чи як там, Скотт Диджи, который находился в коме 2 месяца из-за инцидента, произошедшего в его доме, в который проник бандит, угрожавший молодой семье и сбежавший во время нападения. Полицейский, который принимал участие в задержании, прошел психологическое обследование, но, по словам врачей, молодой полицейский просто получил хорошую эмоциональную встряску. И, видимо, бандит оказался не такой простой и просто задавил парня психически. Похоже, что бандит был профи, потому что я первый раз вижу, чтобы нам привозили человека в таком убитом состоянии, сообщает главный невролог психбольницы. Так, я поняв, на що ви намікаєте, значить, що зі мною може статися то саме, да? Надіюся, не станеться. Но тут фонарик мигає, і вони мене хочуть цим дуже сильно напугати. Звісно, може скрімер статися і. Найдите код от диспетчерской. Вот в чому біда, я не можу той код знайти. А я його дуже сильно хочу знайти, щоб відкрити ті двері. Ну, перший раз нам не треба було коду, і якось ми відкрили. Я вже, кстати, не пам'ятаю, як ми йшли.
Зал совещаний. Кстати, що це? А я не пам'ятаю, як там ми туди потрапили. <gasps> Народ, вот цей робот. Очі у нього світяться і код є. 3366. Я поняв. Ну, код у нас є, це добре. Звісно, кріпово трошки, кріпово. Но я надіюся, хоч трошки пройду. Так, комната допроса. Раздевалка. Ясно. Оу, немного, трошки пішло, ладно. Трохи стрьомно стало. Так, диспетчерська, окей, давайте вводити код. Стоп, а як це зробити? О, вот. 3366. Отлично, осталось найти электрический щиток. Я понял. Все, якось вже трохи стає стрьомно. Бо зараз той робот включається і нам від нього треба буде ховатися. Так то лучше. Найдите второй электрощиток. Тепер нужно. Блін, він не дав прочитати. Найдите второй электрощит. Я понял. Но ж саме стрьомне, що той робот запустився. Це дуже стрьомно. Так, давайте, кстати, подивимося планшет. Нема сигнала, нема сигнала. Я понял, окей, виходимо. Кстати, виключаємо планшет. Треба акумулятор економити. І пішли. А що ти охренів? Ответьте на телефонний звонок. А, там типа телефон дзвонить. Окей, давайте відповімо. Кстати, робота вже немає. Окей, це вже стрьомненько, стрьомненько. Давайте беремо трубку.
Вспомнил что-нибудь?
Как тебе мой подарок? Нравится, нравится, да?
Нравится, да? Он обожает, обожает играть.
Опа, опа, народ, игра починається. І що це значить? Що нам треба Стоп, я не помню, а куди мені тікати? Сюди? А що це у нас? Роздівалка. Ну, народ! Робот чути буде мої шаги. Ой, давайте хоча б пригнемося і світло виключимо. Я пригнувся, ні? А, це бігти. А, він мене замітив, тупорилий робот. Ну, я не міг втікти, я думав, то кнопка пригнуться, а вона. Коротше, у нас безкінечна жизнь, так що продовжаємо. Ответьте на. А, і знову, ну окей, давайте я це пропущу і ми почнемо. Коротше, все, народ, продовжаємо. Но в цей раз ми вже туди йти не будемо попадатися на ці двері.
Спрячьтесь от аниматроника в <gasps> Треба було в роздівалку ховатися. Куди я пішов? Ну окей, давайте тут сховаємося. Тут вроді темно, він мене просто-напросто може не замітити. Я ліхтарик виключив. Тільки цікаво, куди він буде йти. Ну, в роздівалку я не йшов, хоч там двері відкрили, я не знаю. А на що мені туди було йти, якщо він туди пішов? Найдіть в роздівалці ключ, карту от двері з синім індикатором. <gasps> А він туди зайшов, а як мені тепер карточку взяти? Так, окей, пішли потихеньку, може він відтю вилізе, піде. Я фонарик поки не буду включати. Ну я наскільки. О, ти чувак, ти ж ти. Та ти задовбав, він же. Я думаю, він пішов відтю. О, та знову цей дзвонок. Ну ладно. Погнали в роздівалку. Кстати, двері можна просто було закрити, наверно. Я тупанув. Окей, значить, тут десь у нас має бути. Оці параші має десь бути тут код. А ні, спрячься аниматроника в роздівалки. А, сховатися, окей. Виключаємо світло. Жесть, тут темно. Можливо, там його чути шаги. Це кріпово. Ладно, я ліпше включу ліхтарик. А то стрьомно. Та йдіть в сраку. Так, я не поняв приколу, як мені. А, може тут. А, да, шафа закрита. Супер, заліз. Чого мені так зразу не сказали, що я можу так зробити? Окей, давайте чекати, може він пройде все-таки. Я думав, він мене не замітить, я якраз включаю ліхтарик і він зразу на мене налітає. Окей, він, кстати, має проходити. Цікаво, як він нас не замітить? Ні, не замітить. Такий робот. Дуже що ж умний робот. Окей, я просто не знаю, ми туди теж сюди заходили, але він просто там сидів. Давайте почекаємо, як він довго буде там сидіти. Так, найдіть в роздівалці ключ-карту у двері з синім індикатором. Окей, постараємося знайти ту карточку. А, він звалює Вітю. Ну, капець, це добре. Трошки ще почекаємо, щоб не зафейлити, а то я вилізу, а він під цими дверима мене вже чекає. В принципі, я думаю, що вже можна йти сюди. Так, головне сильно не шуміти.
Так, окей, десь тут карточка має бути, да? Чи я вас трошки не зрозумів, де вона має бути? З синім індикатором. І де мені її шукати, народ? Роздівалки. А, це разве... А, це стоп, це не роздівалка? Чи це роздівалка? Ні, це роздівалка. Так, значить, десь тут має бути карточка. А де іменно? Невідомо. Окей, давайте будемо дивитися. Кстати, тут можна у нас воду включити. Ну, який в цьому смисл, скажіть? Просто-напросто, який в цьому смисл? Ніякого смислу в цьому нема. Ну, зробити це можна, так що це прикольно, ладно. Головне би це не шуміло, а мені треба, кстати, не шуміти. Но карточки я не бачу. Ай. Це не пугає, а бісить. Так я хочу сказати. І знову це, ну. Коротше, наскільки я пам'ятаю, у нас не тільки одна тут роздівалка. Так що, можливо, вона в другій. Можливо, можна подивитися в другій. Ну, у нас тут двері закриті. А якщо я вийду, там той аніматронік. Пригну. Як ти бісиш? І так, народ, знайшов нарешті я цю карточку, вона була прямо тут. Я не знаю, як я її, кстати, не замічав. Похоже, так, от короткі двері з синім індикатором. Кстати, я вже бачив цей індикатор. І я знаю, де можливо. Кстати, той аніматронік реально задовбав мене постійно ловити. Так. Осторожно. О, супер, підійшов ключ. Та стій, дай мені зайти, окей. Супер. Закриваємо двері. Включаємо ліхтарик. Так, тут світло можна включити? Так, включіть второй електрощиток. Окей, він десь тут. І, можливо, нас знову той аніматронік уб'є, но. Надіюся. Отлично, кажется, тепер во все здании есть свет. Попробуйте использовать прогресс, чтобы... О, бачимо, він іде. Ну, коротше, через камери ми можемо вже його. Коротше, він кудись поліз, я не поняв, куди він поліз. У вентиляцію, похоже. Ну, коротше, нам треба тікати, народ. Так що погнали. Найдіть кабінет Бена, щоб зарядити планшет. Окей, переходимо в кабінет Бена. І так, знайшов кабінет Бена, і у нас тут знову найдіть отмычки на складі вещественных доказательств. Коротше, мені треба йти на склад, а я навіть не знаю, де цей склад. Ну, погнали, дивитися. Народ, я трохи буду пропускати, щоб не прям було вже затягнулося відео.
Так, народ, просто куча часу потратив, там ще плюс два аніматроніка ходять. Це просто нереально. Но нарешті я знайшов цей склад, і він був, коротше, там, де він в началі сидів той робот. І знайшов я ці отмички. Откройте отмычкой кабинет Бена. Так, откройте кабинет. Ну, я би дуже довго затягнув відео, я би просто це все смів. Ну, відкрити отмичками кабінет Бена. Окей, погнали в кабінет, вертаємося в кабінет Бена. Главне би знов ті роботи мене не піймали, просто-напросто кучу вже часу потратив все. Ліпше я вже би записував другу ігру. Ну, погнали в кабінет Бена. Так, народ, нарешті я вже дійшов. Зараз будемо відкривати кабінет Бена. Отмички у нас є. Надіюся, кстати, ті роботи нас не замітять. Так, используй отмычки под правильным углом для открытия. Ви смієтеся, як це мені робити? Типа, вот так? Не поняв. Взагалі нічого даже не поняв. Ну, типа, в чому прикол? Як це під правильним углом? Ну, вот так, типа. І якось це, типа, фокусувати треба. Ай, гра це не об'яснить, но якщо зараз мене ще той зомбак уб'є, я про того аніматроніка, то вообще буде круто. Я вже так з ними часу натратив. Взагалі нічого вообще не розумію. Ця гра. О, пішло, пішло непогано. Все, відкрив. Давай, братан, заходи, бистріше. Ой, бистріше. Стоп! В яку сторону двері втворяють? Так. Окей, закрий, закрий. Так, включи ліхтарик. Я зайшов в кабінет, да? Я не розумію, що фонарик вічно перестає світити. Можливо, він розряджується, не знаю. Давайте включимо планшет. А, планшет теж не розряджений. Ну, коротше, я вже точно такі ігри не буду знімати, вони мене напрягають. Так, и знал вирус. Что это за игра? То есть ты хочешь, чтобы я прошел ее? Коротше, ходово сталося. Нам тут треба вибирати карточки, навірно, так. Типа, ми маємо знайти одинакові. І він, навірно, нас уб'є, якщо ми не знайдемо одинакові карточки. Так. Оце сюди йде.
Цікаво, чекай, де я це от сюди. Так. Це сюди, наверное.
Теперь зарядное устройство.
Вот тепер зараз робот може <laughs> зарядити планшет, щоб ми відключали вірус, щоб зарядити планшет. Нажмите кнопку 10 для продолжения. Вы победили. А, я вже читаю, що ви програли. Окей. Окей, кстати, а планшет як зарядити? Так. О, найс, фонарик вже робить. Ну, коротше, якщо він б'є, я вже це точно продовжати не буду. Мені вже це так надоїло. Ну, братан, давай став планшет. Найдите у кабинета Бена ключ-карту двери с красным индикатором. Окей. У кабінеті Бена. Ну, тут в кабінеті Бена багато чого. Ключ-карту з синім, красным, точніше, індикатором. Ну вот, знайшов і що. Похоже, ключ-карта какой-то дверь. Откройте дверь с красным индикатором. Кстати, а планшет? А, планшет заряджається. Откройте дверь с красным индикатором. Кстати, з красным я не знаю, чи я находив, чи не находив, ну. Знову ці записки, та хватить, стільки я вже їх понаходив, що мені вже це не цікаво. Окей. Давайте, мені треба планшет. Він довго ще не. А, ні, вже 92%, окей. Я навіть не. Там двері утворилися чи що. Кстати, я просто не знаю, тут, типу, все пише, мені би цей планшет дуже добре помагав, но я не пам'ятаю, в якому там ми кабінеті. Йдеться двоє роботів, просто нереально грати. Ну це капець, звісно. Ну окей, погнали, погнали шукати той кабінет. Откройте дверь с красным индикатором. Окей, виключаємо планшет. І фонарик цей постійно мігає, я не розумію, на що він. Народ. Ех. Коротше, не знаю, ходжу, шукаю ту двері, але я пам'ятаю, десь я її бачив. Ну не можу знайти, де вона. Ай, і постійно він мене ловить. Якби не життя безкінечне, я би вже давно вдалив цю гру. Це просто якийсь прикол. Я бігав всюди, всюди бігав, я просто відкривав цю двері, дивився, і я не думав, що тут щось буде. А все-таки ці двері з цим красним індикатором були тут. Что ты хочешь, чтобы я вспомнил? Ты говоришь, я отнял у тебя все? Так, цей чувак, що ж уже говорить, я вже так хочу це вже пройти і удалити гру. Мой первый, я помню, полный провал даже для новичка, только закончил с академии. Короче, не чую, чувак, що ти тут говориш. А мені вже цікаво дізнатися. Ну окей, давайте почитаємо. Були убиті, а сам Скотт.
Знаю, почему он отказался говорить со мной. Из-за того, что я упустил убийцу.
Но это глупо. Он сделал только хуже. Так или иначе, он явно винит меня в случившемся.
Короче, він там дуже тихо говорить, я почти нічого не чую. Надіюся, ви хоча б добре чуєте. Спрячьтесь от аниматроника под столом. Да, знаємо, знаємо. Ще з цієї сторони треба заходити, окей. Ховайся під стіл і ще плюс хто дзвонить, ну. Ні, це вже, навірно, послідня місія, і я, походу, удалю гру. Так, хто дзвонить, зараз цей аніматронік, походу, зайде. Ну як я можу відповісти на дзвінок, я не знаю, чи зараз той не зайде. І все одно, який це смисл? Так. Ну, корінь що тут є якась історія, но. Давайте, ладно, давайте послухаємо.
Еще жив, Бишоп? Браво.
Еще жив, Бишоп? Ты хорошая мышка для моей кошки, мне нравится играть с тобой.
Играть с тобой.
В сейфе позади тебя лежит ключ-карта от комнаты допроса.
Мышка заслужила кусочек сыра. Если в 3 часа ночи
Будешь еще жив, то получишь этот ключ.
то получишь этот ключ.
Выжить в этом аду до 3 ночи.
Твою мать.
Суки,
Ага, до 3 часов. Вот дерьмо.
Этого мне не хватало.
Только этого не хватало.
Что, отключает вентиляцию?
Он отключает.
Срочно найти способ сбросить настройки управления вентиляцией в диспетчерской.
Ой-ой-ой, повзти вічно. І, коротше, той аніматронік ходить по вентиляції. Коротше, це дуже сложно. Окей, де той сейф? Вот цей сейф. А все, харе вже балакати. І як мені. <laughs> Ой, народ, все, последній раз, якщо він мене вб'є, я вже удалю цю гру. Так, подсказка. Система вентиляции отключена, если долго находится в душном помещении без свежего. Шо? Так, система вентиляции отключена, если долго находиться в душном помещении без свежего. Я нічого не розумію, народ. Я це все роблю ради вас. Мені вже реально гра надоїла. Кучу нервів і сил уже потратив. Так, система вентиляции отключена, если долго находиться в душном помещении без свежего. Що за тупа підсказка? Як мені відкрити цей сейф?
Надо
Надо до 3 часов, мне нужно этот ключ.
Нужен этот ключ.
Ладно, включаємо планшет і дивимося, яка там вообще година. Так, ні, стоп, вийди. Так, я не бачу, яка там година. Може, там десь пише. Так, давайте подивимося хоча б камери.
Так, ну, нема його поки. Все тихо, ну стоїть мені вийти, і зразу він на мене наривається так. Типу, в кімнаті я поняв, що мені не знаходитися, бо там стає жарко і непонятно, що зі мною станеться, але ладно. Коротше, ключ якийсь знайти, вентиляцію включити. Ні, ну я вже все, це вже, напевно, фінал, бо я нічого не розумію. Ну, прикол, ладно, народ. Якщо вам понравилося це відео, я цю всю дурню терпів ради вас. Так що, народ, будь ласка, поставте лайк. Звісно, продовження цієї гри більше не буде. Так що, народ, всім пока.